Ми коли так знайомимося із реаліями життя по Євангелію, з євангельським життям, ми бачимо, що там не так, як у житті, до якого закликає школа, до якого закликає соціум. Соціум закликає, школа закликає, навчальні заклади закликають до так званого професіоналізму, до знань. Людина має бути озброєна, людина має бути з навиками, зі знаннями. Господь дещо навчає своїх учнів, але потім у першу їх місію, а крім 12 учнів, ми чуємо з Євангелія, дізнаємося, що було і інших 72. До речі, Лука один із них був, який написав Євангеліє, яке тепер читаємо. І навіть в апостолі було: «Вітаю вас, Лука, мій любий лікар», в кінці до листа до Колосян. Так от, апостоли йдуть, і Господь знає, що вони не готові. І каже їм, що ви йдіть і будете як вівці серед вовків. Іншими словами, я розумію, що апріорі ви йдете на певний неуспіх. Ви не будете успішні. Я вас посилаю, маєте певні вказівки, однак не очікуйте, що зараз ви всіх покладете, як би ми тут по-світськи сказали, на лопатки. Ви йдіть і мусите знати, що вам буде непросто. Вам буде непросто. Але коли ми читаємо Євангеліє і уважно дивимося, Господь посилав їх у ті міста, в які сам йшов, і Він їх відсилав наперед. І ми знаємо, що для того, щоб був якийсь результат, там є фактор досвіду, там є фактор інструменталізації, там є фактор якихось особливих знань, знайомств, там є фактор грошей, до речі, бо якщо ти не маєш щось, ти швидко можеш щось зорганізувати, купити, перечитати. Тобто є там більше таких факторів, якими людина ся озброює, а Господь якраз ці фактори забирає. Чому? Бо є ще один так званий фактор персональний. Розуміємо, що якщо двох людей взяти однаково екіпірувати, однаково озброїти, однаково, їм дати ресурсів, коштів, І не завжди буде в них однаковий результат, тому що є ще персональний фактор. У тій місії, про яку ми чуємо, є персональний фактор. Але що за персональний фактор? Цей персональний фактор ми можемо дуже промовляючим побачити в історії Давида і Голіафа. Що то за персональний фактор? До речі, історія Давида майже дослівно передає те, що ми чули сьогодні в Євангелії. Псалмопівець каже: Давида я покликав, від овець, від кіз дійних взяв слугу мого Давида. І ми тут чуємо сьогодні про овець. І цей Давид, який йде від овець, від дійних кіз, йде до цього Голіафа як до лева. І він, не дивлячись на те, що це є лев, а це є такий собі пастушок козячий, овечий, цей перемагає. І персональний фактор полягав не у кмітливості Давида, що він там якусь таку техніку мав кидання каміння, але він сказав, що цей персональний фактор каже, ти до мене зі зброєю, я до тебе з іменем, в імені Господа Бога нашого. І тут є персональний фактор. Браті і сестри, це дуже важливо зрозуміти, що крім того, що ми виховуємо дітей, виховує їх Господь Бог. Це дуже важливо зрозуміти світу, що ми, християни, живемо так. Попри те, що ми щось сіємо, щось робимо, ми кажемо, Господи, за тобою останнє слово. Попри те, що ми маємо якісь зусилля і щось мусимо робити для того, щоб був якийсь результат, ми кажемо, що мусить бути персональний фактор Господа Бога. І це не як додаток. Розумієте? Ми так деколи собі дивимося, що я, Господи, склав плани, бачиш, от тут плани, ти зробив отак во. Поблагослови, і най так буде, як я собі це склав. Господь Ісус, коли молиться, та каже, і бачить, що перед ним стоїть, у Гетсиманії каже, не моя воля, твоя. Ти склади так, нехай буде так, як ти хочеш. І коли Господь вперше відсилає своїх учнів, які ще не мають досвіду, пізніше вони вже будуть опиратися на досвід. Досить подивитися, як апостол Павло буде поводитися. Апостол Павло буде в першій подорожі мене і Марк Іван підвів, Марк Іван вже не йде в другу подорож. Я беру Тимотея. В перших двох подорожах було так, я вже тепер так не буду робити, я буду так робити. Тобто вже й досвід говорить. Вперше, коли апостоли йдуть, а те, що ми чуємо, це вперше взагалі, розумієте, що в історії, от Місія Ісуса Христа постійно. Все, хтось іде в імені Ісуса Христа, щось робить. А це було, ніколи раніше цього не було. Це вперше сталося. 72 йдуть у ті міста, де Він буде йти, і вони вперше проповідують. І це дуже важливо дивитися, які принципи будуть, бо то ще ніколи ніхто не ходив до них. І коли апостоли ці йдуть і бачать, що їм Господь каже, то Він каже, що ваша місія буде непроста. Якщо так оцінити ваші зусилля із тим, що вас чекає, очікуйте на провали, але Він буде йти після них. Він буде йти після них. І ми так собі кажемо, що ми так звикли тепер, особливо в час війни, Господи, так як у історії спасіння Ти йшов перед своїм народом, піди поперед нами. Ні, Господь пускає нас, щоб ми показали, на що ми здатні. Деколи пускає, да, рахується з нами, щоб ми показали, що ми можемо, що ми не можемо. Пускає нас вперед, але Господь іде зазвичай ззаду. Для чого? Бо ми казали, Господи, останнє слово за Тобою. І як це треба зрозуміти зараз? А так зрозуміти, що ми маємо зробити певні наші справи. От тепер особливо, коли війна, коли навіть залежить дуже багато, ми йдемо і робимо наші справи, але кажемо, а ти, Господи, піди і останнє слово за тобою. Так, як було на першій місії. Можемо навіть так помолитися сьогодні. Взагалі можемо так молитися, що, Господи, Ти зробив так, Ти вибрав учнів, Ти їх посилав, Ти йшов після них. Ми хочемо з Твоїм іменем робити те, що ми маємо робити, те, що ми не зробимо. Господи, піди і останнє слово за Тобою. Ми би дуже хотіли, щоб останнє слово, і в цій службі Божій будемо молитися, щоб останнє слово було не за планами людей, чи добрих, чи поганих. Є дуже добрі плани, але останнє слово за людиною якось у церкві, у справі Євангелія, у справі Божій не звучить. Останнє слово має бути за Господом. Тому ми так кажемо сьогодні дуже щиро, що є добрі плани, є погані плани. Є добрі люди, є не дуже. Коли йде війна, то усі кольори людських емоцій, доброти і зла проявляються. Поруч іде і геройство, і гидота зради. Тому ми так кажемо, Господи, ми тепер проявляємо кожен, на що він здібний, кожен свою мірку, до якої доріс, кожен мірку своїх зусиль, але, Господи, в кінці іди Ти, іди за нами, іди і зроби те, чого ми не вміємо зробити. І віддаємо всіх тих, хто Взяв на себе відповідальність, почав щось робити, і щоб ніхто, хто почав зробити щось добре, не зламався. Ми наперед чесно були попереджені. Ми ягнята. Ми ягнята серед хижих вовків, але з нами є персональний фактор Господа Бога. А це не просто визначальне, це доля і це останнє слово, і це майбутнє. Амінь.